Рука допомоги у скрутний час. Громадські організації взялися допомагати військовій частині в Івано-Франківську. Нині передали бійцям спецзасоби. Кажуть, ще недавно стояли тут, щоб вояків не відправляли на київський майдан для служби режиму. А вже нині Україну треба захищати від зовнішнього ворога.
Сьогодні ми передавали їм спецзасоби захисту, які, я впевнений, їм будуть потрібні. Сьогодні перед нами не стоїть завдання захисту від бандитського режиму. Сьогодні стоїть завдання захисту від фашистського режиму Путіна. Ворог стоїть тепер, зовнішній ворог стоїть за воротами. І нація сьогодні має бути єдина, як кулак.
Сльозогінний газ, рації та інші засоби спецзахисту знадобляться, кажуть бійці. Використають їх насамперед для охорони громадського порядку у місті.
Передані спеціальні засоби, які ви нам надали, будуть використовуватись для охорони громадського порядку міста. Також при цій задачі, які зараз ми виконуємо, тобто дані спецзасоби, які нам передали, будуть потрібні для людей, щоб забезпечити службову бойову діяльність нашу.
Між тим, активісти ще відкрили у центрі Івано-Франківська два мобілізаційні пункти для запису добровольців. Попередньо такий крок узгодили з міським військкоматом. Наразі, кажуть люди, активізувались, то щоденно до кожного пункту там навідуються близько десятка осіб.